В чому героїзм заключається? Тільки тому, що він в партії зелених халуйом у них бігає.
А хіба він член «Слуги народу» вже?
Він від них ішов.
Тобто це вже в нього п'ята чи шоста партія?
За підтримки зелених. Да він хоч чорту служить буде служити, аби тільки при владі бути.
Ну він же ж і з минулою владою так само товаришував, з Порошенком.
Так він з усіма. Йому все одно, він хоч з чортом буде товаришувати, аби тільки знаходитись при владі і розпоряджатися ресурсами.
А де знаходився пан Федорук під час окупації? Бо він же розповідає, що він там якось пережив якісь так страшні моменти, так само, як про якісь списки каже, які він бачив.
Та взагалі от просто дивно. От ви розумієте, люди добрі. Ну от він розповідає те, що він бачив ці списки, які були на двох сторінках. І він побачив, що там серед списку на двох сторінках побачив своє прізвище, і що воно вичитав своє прізвище, і вичитав ще по буквах, що там була неправильна буква написана, не Федорук, а Федорчук. Я просто фізично не можу зрозуміти, як це можливо. Ось, наприклад, стою я, орка. Ось ви, наприклад, той же Федорук. Як ви могли у мене побачити, я тримаю в руках ці... Як ви могли побачити там і вичитати це? Ну, як це відбувалося? От не можу зрозуміти, що це за казачки.
То, може, він сам склав той список та надав його окупантам, хто його знає.
Правильно, цим якраз і повинні були займатися не те, що правоохоронні органи, а які там у нас структури, які мають цим займатися.
Може бути така історія?
Але замість цього, щоб займатися цими питаннями, вони йому всучили цацку, орден від президента. Це просто знущання над державними нагородами. Друге, він переліз через паркан, без документів, без білої пов'язки. Запитали в нього за паспорт, вони без паспорта його відпустили, принесеш, покажеш їм. Як це можливо? Я не уявляю. Брехня одна.
А інших людей просто розстрілювали, без запитань.
Та людей просто розстрілювали, і з білими пов'язками розстрілювали, просто так розстрілювали, а тут взяли і відпустили. Принесеш нам паспорт для встановлення твоєї особи. Іди собі з миром, хлопчику. Гарні казачки, але я вийшов з того віку, щоб слухати подібні казачки. На питання, де твій паспорт, він сказав, що паспорта немає, він у нього вдома.
Тобто вони його відпустили і сказали, щоб він приніс їм паспорт для встановлення його особи. Ну як в це можна повірити? От я от поспілкувався з людьми, зокрема з однією людиною, яка проживає навіть поряд біля Федорука, який розповів, коли він спілкувався з орками і запитував, що їм можна робити, чи можна їм пересуватися по вулицях, то вони чітко сказали, по вулицях можна пересуватися, але обов'язково з білою пов'язкою, по центру вулиці. Якщо ти перелізеш через забор – розстріл, якщо ти йдеш без пов'язки – теж розстріл. А тут раптом... Ось, будь ласка.
Ти під час окупації перебував тут, на місці?
У Бучі на вулиці Шевченка, 90В.
Угу. Скажи, будь ласка, до вас орки, до тебе орки заходили в хату?
Приїхало 8 чоловік, всі зайшли.
Угу.
Перше зразу паспорт потребували, подивились паспорт, телефон забрали, перевірили кожний чердак, підвал, все перевірили. І все перевірили кругом.
Тобто все перевірили в хату? Ага. Ставив яке-небудь їм питання, можна ходити чи як?
Я запитав, які далі дії.
Ага.
На вулицю можна виходити? Він попередив, можна з пов'язкою, з паспортом, з білою пов'язкою на рукаві або на плечах.
З якою пов'язкою? З білою. Угу. Так.
І в сторону ЮТМ не можна ходити. Сюди можна, але недалеко, тільки по місцю. Я говорю, води набрати. У нас там скважина сусіда.
Угу.
Води можна, але йдете по центру вулиці, доходите вхід тільки через хвіртку, ніяких через забор, стріляємо без попередження. Якщо ви десь в сторону будете бігти, без попередження стріляємо.
От так навіть. Тобто, якщо лізти через забор або тікаєш, стріляють, це він особисто так у вас.
Без попередження. Без попередження. Повторив двічі.
Угу. Ясно.
Все поняв? Я говорю, поняв. Ну все.
Ну, слава Богу, вижили ви.
Да, у нас вижили всі, слава Богу.
Ну і слава Богу. Добре, добре, дякую.
До речі, ця людина давала свій коментар, яка проживає поряд з паном Федоруком. Тобто його будинок знаходиться поряд біля маєточку пана Федорука. Він сидів в засаді просто і очікував. Він очікував, хто візьме верх. Тобто були б тут, наприклад, влада, якби тут була влада встановлена у нас окупантом, ось, його це влаштовувало теж. Він не боявся в цьому, тому що в нього було дуже багато таких гарантів, які могли за нього поручитися. Зокрема, це Раїса Богатирьова, Сепар Калетник, тут же Янукович. Тобто вони всі вопроси б за нього порішали, він в будь-якому випадку тут був би в шоколаді. Тому то його і ніде не було видно, ні в тероборони Бучанській, ні щодо евакуації бучанців. Тобто його ніде не було видно і чутно.
Перемогла таки внутрішня окупація, ті, про кого ви кажете, що це внутрішня окупація, вони перемогли вас.
Ну, на сьогоднішній день юридично так. Але де-факто цього не має бути. Тому то я зараз Вдаюсь до певних юридичних дій, постараюся тиснути на правоохоронну систему, щоб вона все-таки виконувала свій святий обов'язок і захисту інтересів держави.
Виявляється, поки одні люди гинуть за цю землю, інші люди її розпродають.
Інші її зливають в юридичній площині правового поля через прокуратуру і через наші продажні суди.
Ну, зливають кому? Калетник – це ж людина російського міра.
Та будь-кому! Так правильно, правильно, правильно.
Це ж, ну, людина, яка де вона зараз?
А Бог його знає. Це краще це питання задайте нашому колаборанту Федоруку. Це його друг, соратник.
Ну, десь на Росії, скоріш за все.
Скоріше за все, що, звісно, там знаходиться.
Він же ж комуніст. Це близька до них ідеологія.
Скоріше за все, що навіть і фінансує в якійсь частині агресію окупанта.